Наввипередки до вбиральні такий незручний атрибут навчання більше не заважатиме чотирьом сотням вихованців загальноосвітньої школи у Кутах. Новий навчальний рік цей заклад зустрічатиме уже з внутрішнім санвузлом. Досі, розповідає директор, учням доводилося користуватися туалетом, розташованим на відстані сімдесяти метрів від будівлі. Внутрішні вбиральні у проєкті будівництва були заплановані, утім довший час так і залишалися лише на папері.
сорок п'ять років ми чекали цього дня, щоб у нас в середній школі, в такому прекрасному селищі як Кути, нарешті головний корпус має свої внутрішні туалети з водою, ну все так, як, як повинно бути. Це вже діти не будуть бігати навколо школи, по-перше, по-друге, ми зможемо і проконтролювати на місці, бо буде і черговий вчитель на місці подивиться, і прибиральниці на одному поверсі, і на другому поверсі.
За вирішення наболілого питання керівництво навчального закладу взялося разом із батьківським комітетом. Допомогти їм зголосився і депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Він надав вісімдесят відсотків суми. Адже внутрішні санвузли – не розкіш, а норма, передбачена законодавством про організацію освітнього процесу.
Я як депутат обласної ради ініціюю, ініціював е, доповнення до програми по освіті під програму, яка пов'язана з шкільною, шкільною гігієною. Тобто це підпрограма, яка має передбачати те, щоб такі речі робились не за рахунок там батьків чи не за рахунок меценатів, благодійників, а щоб щороку ми могли хоча б по десять-п'ятнадцять шкіл, двадцять шкіл мати такими, які мають уже теплі внутрішні санвузли.
На черзі вирішення питання шкільної гігієни і в Кобаківському навчальному закладі. А загалом таких зручностей потребує половина усіх сільських шкіл Прикарпаття.